Речник Державного департаменту Сполучених Штатів Метью Міллер заявив, що Україні не потрібні дозволи від Сполучених Штатів, щоб завдавати ударів вглиб Російської Федерації своїм озброєнням. Тому що він якраз каже про те, що Україна може сама використовувати власне озброєння для того, щоб атакувати територію Російської Федерації, але йдеться виключно за те, що Україна виробляє самостійно. З доступних для нас опцій зараз це безпілотники далекобійні, які можуть долітати до потрібних нам точок і цілей на карті. Зважаючи на те, що дозвіл на удари від наших Сполучених, наших Сполучених Штатів, від наших партнерів, він буде не скоро, а можливо, його й не буде взагалі, судячи з того, про що пише міжнародна преса. Чи достатньо зараз буде Україні того, що ми маємо на цей момент? Розуміємо, що це обмежена кількість, обмежена потужність, але ну, обирати не доводиться, на жаль.
Так, обмежена кількість, обмежена потужність, обмежені можливості, тому що це дрони. Ну і це є відповідь на питання, а чи достатні ці можливості? Ну, як можуть бути обмежені можливості достатніми? Відповідь однозначно ні. Тому що для того, щоб... Ну, ви почали з шахедів, так? Тобто ворог дійсно використовує величезну кількість цих дронів, буде збільшувати їхню очевидь кількість. Чому це відбувається? Тому що по його, ну, по виробництву цих шахедів, по виробництву бойових частин до них, це, вочевидь, єдине, що насправді виробляється в основному з, ну, з компонентів цього шахеду безпосередньо у Російській Федерації, якщо не брати, ну, саме збирання плюс фюзеляж, все інше привозне. Ну, якщо от просто не бити по ньому, а без далекобійних потужних засобів ураження, це дуже складно, тому що, знов-таки, ці удари мають бути а. методичними, б. потужними. Звісно, можна бити дронами, але треба розуміти їхню реальну ефективність, що далеко не кожен дрон долітає. Більше того, з бойовими частинами вагою близько п'ятдесят кілограмів дуже складно розвалити виробниче приміщення і тим паче робити це методично. Тому ворог може масштабувати безпосередньо виробництво цих своїх шахедів, ну, об'єктивно, просто завалюючи проблему грошима у вигляді там проект бюджету сто сорок мільярдів доларів на військ, на, на війну у Р Ф. Ну, частина з них піде на виробництво шахедів і масштабування виробництва очевидь.
Ну, навіть і попри те, що от вони завалюють, їм все одно треба протидіяти, і на цьому фоні важко, важко розбудовувати оборонно-промисловий комплекс. Але наші друзі та партнери з західних країн, вони інвестують в українську оборонну промисловість, вони створюють спільні розробки, деякі, які ми вже користувалися, як, до прикладу, виробництво свічблейдів, умовно, планують запустити в Україні. Данія замовила в нашого оборонно-промислового комплексу вісімнадцять САУ Богдана для наших військових. І загалом Копенгаген один із перших, насправді, хто закликає країни робити те ж саме, інвестувати в українську оборонну промисловість, щоб Україна могла виготовляти самостійно те, що їй потрібно, і, відповідно, закривати свої потреби. Бо це швидко, це дешевше, ніж брати за кордоном, як вони говорять, і так далі. В умовах, коли нам треба все і одразу, чи працює такий варіант? І чи буде плідною ця співпраця, наприклад, в довгостроковій перспективі? Бо зараз, коли ми маємо інтенсивні бойові дії, компанії кидаються на українські компанії, які виготовляють озброєння, це зараз якби виглядає так, як в тренді, коли це все підтримують. Але от чи залишиться ця співпраця довгостроковою, це теж от цікавий момент.
Тут, насправді, щоб не було настільки все песимістично з попереднім ще блоком, треба додати те, що насправді е, є такий сценарій, і треба його розуміти. І я дуже хочу сподіватися на те, що він таки відбувається, те, що з Російською Федерацією почали говорити її мовою. Тобто, коли е, ну, от нас там нет, это не мы, знайшли в шахтах. Ну, я не вбачаю, насправді, жодної складності в тому, що українські військові зможуть знайти десь у шахтах Львівської області, там на набережній Львова, наприклад, які, не знаю, крилаті ракети Made in Ukraine. Ну, з'явились. Ну, або технологічні рішення з перетворення певного видів озброєння, яке передаються союзникам у великій кількості, вже, наприклад, у далекобійні засоби ураження, зроблені в Україні. І є певні варіанти, наприклад, передача плануючих бомб джасм на це прямо натякає, тому що ну, немає сенсу ж їх передавати як плануючі боєприпаси, коли їх можна переробити у крилаті ракети, і це можна зробити в Україні, це буде виключно от українська розробка. Я е, не вбачаю причин, чому, наприклад, не можуть існувати проекти зі створення ерзац крилатих ракет, які будуть вироблятися за сучасними виробничими технологіями, наприклад, на три де принтерах, які будуть збиратися, звісно, з, ну, частково буде збиратися в Україні, тобто кінцевий виробник буде в Україні, і Україна сама буде вирішувати, чим їх бити, як їх бити, як їх використовувати. Тобто у парадигмі, що ми очікуємо, що у США дозволять бити там своїм озброєнням, напевно, вже треба розуміти, що ні, такий сценарій неможливий, але не слід виключати сценарій, коли просто в Україні з'являться такі відповідні можливості і з'являться доволі несподівано для ворога. І це буде головним запорукою їх використання, тому що якщо щось анонсувати, то це буде значно менш ефективно, ніж робити сюрприз. Треба просто розуміти, що наявних можливостей, які є, їх об'єктивно недостатньо, вони мають бути розширені, над цим працюють, і є шанс того, що ну, все буде так, як повинно бути у вигляді ну, дійсно правильних кроків відносно Російської Федерації, коли просто відносно неї поводяться аналогічно, як вона це робить. Тобто вона кричить, що шахеди – це їхні герані. Ну, я не бачу проблем в тому, щоб, ми, скажімо так, Україна почала використовувати якісь вироби з криком, а це не Storm Shadow Scalp, це Щось, якась красива назва українська. Це не JASSM, це не J S O, це от ще одна красива назва. Все. Тобто, я думаю, от у цій парадигмі можна більш позитивно завершити перший блок і перейти до е, другого питання, і у тому, що співпраця з західними компаніями – це, по-перше, завжди марафон. Тобто це не, це не короткострокова задача, яка зараз є, тобто, ну, не короткостроковий такий трек. В чому аспект? По-перше, зараз в Україну вже масово, ну, не масово ще, але масштабно заходять західні оборонні, не просто компанії, а оборонні гіганти. Тобто от нещодавно зійшов у ка ен де ес, це для розуміння європейський конгломерат, який об'єднує ка ем ве та Nexter. Нагадую, що ка ем ве – це Леопард два, пе зе ха дві тисячі, ну, пе зе ха дві тисячі, Леопард два, Леопард один, ар сі ейч сто п'ятдесят п'ять, яка для України виготовляється, Nexter – це Leclerc, це Цезар. Тобто от ми говоримо про настільки потужний конгломерат, який насправді є одним з провідних у питанні євро-, виробництва європейської бронетехніки та наземної техніки взагалом, в принципі. І от це об'єднання заходить в Україну, тому що не просто вже зайшло, тому що відкрите представництво, і з метою на першому етапі, звісно, обслуговування того озброєння, яке вже експлуатується в Збройних силах, саме виробництво цього конгломерату. І, звісно, і, як вже анонсовано, створення боєприпасного виробництва снарядів у калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тому що а насправді ка ен де ес, а точніше французький його сегмент Nexter, це про виробництво всієї номенклатури боєприпасів від автомат-, ну, снарядів до автоматичних гармат, там від двадцяти міліметрів, через мінометні міни до артилерійських боєприпасів у сто п'ятдесят п'ять міліметровому калібрі, танкових боєприпасів, до таких от відомих снарядів бонус, які високоточні, які призначені для ураження бронетехніки. Тобто, от ми про такі ми речі говоримо, і це лише ж одна компанія, тому що треба сказати і про Rheinmetall, треба сказати і про B A E Systems, треба згадати про Saab, про Northrop Grumman американський, і, вочевидь, перелік вже не буде завершений на цьому, і все подальше ж буде відбуватися. І це зрозуміло, що на даному етапі це заходження з метою обслуговування техніки, з метою, як, до речі, от ка ен де ес, окрім того обслуговування і боєприпасів, ще анонсував те, що будуть вироблятися запасні частини безпосередньо в Україні. Виробництво запасних частин – це виробництво компонентів. І в умов, і що ми можемо далі про це говорити, те, що у будь-якому випадку, якщо все зробити правильно, тобто якщо дати відповідні умови роботи для цих філіалів оборонних гігантів, то це про участь у виробничих ланцюгах, це про локалізацію виробництва, тому що ми повинні розуміти, що у Збройним силам України необхідно буде масове переозброєння, тому що от радянські зразки, які ще досі активно використовуються у Збройних силах України, це остання війна для цих зразків об'єктивно. Треба це розуміти. Ніхто їх не буде обслуговувати, нікому вони не стануть потрібні, нікому в світі не потрібні вже Т сімдесят два насправді, Т вісімдесят, там, насправді і Т шістдесят чотири мало кому потрібні. Але є питання, нікому не потрібні Б М П один, Б М П два. Потрібні інші сучасні бойові машини, потрібне інше сучасне озброєння, і Україна має бути, ну, переоз-, повинна буде переозброїти наші збройні сили. Для цього необхідно буде обирати відповідні зразки озброєння. Наприклад, от були розмови відносно бі ей Systems, одразу тисяча Б М П. Це, зрозуміло, абсолютно величезна така потреба, це бюджет так на плюс десять мільярдів доларів. Але це потрібно, тому що необхідно перейти на адекватні сучасні бойові машини масово і озброїти відповідно по, по штатному розпису. І це, звісно, задача на після перемоги. І єдиний варіант їх виробництва – це локалізація. І це абсолютно правильно, і це єдиний взагалі шанс, тому що наразі поточних виробничих потужностей західних, ну, західного О П К в цілому і недостатньо. В принципі, це, звісно, відомо. Загалом дефіцит озброєння – це на найближчі десятиріччя. Це, це такий генеральний тренд, коли буде дефіцит цього озброєння, і всі будуть його виробляти і будуть масштабувати виробництво. І в цьому випадку, якби участь України у о, цих от ланцюгах виробничих західних компаній, таких як ка ен де ес, таких як Rheinmetall, бі ей Systems, всіх багатьох інших, це базова умова, тому що без цієї інтеграції ми ніколи нормально не озброїмось, тому що і альтернативи навіть немає. Тобто, якщо ми були б супербагаті, наприклад, от, нате вам двадцять мільярдів зробить нам, це не буде працювати, тому що об'єм виробництва дуже великий, виробничих потужностей не вистачає, треба просто десь ось це виробляти. І Україна для західних компаній дуже цікава, на мій погляд, в цьому випадку, тому що, ну, будемо чесні, дешевша робоча сила. Виробничі потужності є, є кваліфіковані кадри, і виробляти тут буде дешевше. І треба розуміти, що це не лише про озброєння Сил оборони України, це і про те, що в умовах тотального дефіциту озброєння, це і про участь у виробництві озброєння на експорт. Ну, фактично для нас. Тобто ми будемо виробляти певні комплектуючі, які будуть вже використані у виробництві техніки для інших країн, чи бути взагалі кінцевим виробником цієї техніки. Це також треба розуміти, що зараз, вже зараз є такі парадоксальні контракти, коли, наприклад, німецька бронемашина колісна «Боксер», це колісна Б М П фактично, Вона німецька, вона рейнметалівська, і Німеччина для Бундесвера свого, своїх збройних сил замовляє ці німецькі машини німецького Рейнметала в Австралії. Тому що в Австралії є якби представництво Rheinmetall, і там є виробничі потужності цих боксерів. Німеччина замовляє свої власні бронемашини у Австралії. Це реальність, поточний реальний контракт, твердий, який зараз виконується, і це те, що чекає світ. І, звісно, у, у цій парадигмі вирішення питання дефіциту озброєння Україна повинна зайняти своє місце правильне, але для цього треба забезпечити всім західним компаніям відповідні умови, які будуть кращими, ніж, наприклад, вони можуть отримати у Польщі, там, в Угорщині, у Словаччині, у Чехії, тобто у країнах Балтії. Не ті самі, а кращі. І тоді все, все буде працювати.
Це насправді дуже круто, що нас інтегрують в цю систему, але я би ще хотів уточнити стосовно цих от, е, умов кращих, які має створити Україна, що це передбачає? Сплату податків, загалом працевлаштування, е, не знаю, обладнання і так далі. Чи про, я так розумію, йдеться про це?
Ну, давайте м'яко це назвемо відсутності специфіки українського бізнесу, відсутності специфіки перевірок різноманітних, участі держави як регулятора такого, ну навіть не, не держави як регулятора, а просто окремих посадовців, які цією позицією користуються. І сприяння в тому, щоб ці компанії працювали, тому що, ну, наприклад, ну, банальна річ, треба так створювати льготне оподаткування для цього. Тобто не, не завалити податками для того, щоб от ти, ти працюєш, плати всі податки, які тобі от на тобі. От і це ще зверху, і ще збір, і ще оце, і це. А, ну, просто подивитися, як це здійснюється у Польщі, там у Туреччині, ну, треба далеко бігати, там у Чехії подивитися. Ну, реально, не треба мати, я не знаю, там дуже багато досліджувати ринок, просто подивитися, що от робить, наприклад, та сама Туреччина чи Польща відносно оборонних компаній, і зробити те саме, а бажано краще. Тобто там, наприклад, льготний період невиплати податків може бути умовно там три роки, зробити п'ять. Відсутність плати за якби забудову для виробництва озброєння, ну, тому що треба зробити відповідне виробниче приміщення, от відсутності орендної плати, наприклад, не протягом п'яти років, а сіми. Ну, тобто такі от речі зробити, тобто зробити бізнесу трохи легше, позбавити його податкового такого ярма на певний час, звісно, тобто на п'ять, там, сім, десять років, зробити динамічною ставкою оподаткування, і все буде працювати. Це, знов-таки, це не вища математика, господи, просто взяти, скопіювати.
Дуже би хотілося, щоб воно так і було, насправді. Тому що розуміємо, що коли, от, як ви кажете, нам дають можливість робити в тому числі там комплектуючі, і вони підуть і на експорт, і, можливо, ми будемо кінцевими виробниками різної техніки, то ми маємо розуміти, яка це відповідальність і довіра з боку наших друзів і партнерів, коли вони, зрештою, заходять на наш ринок. Але що,
Повірте, треба розуміти, якщо вони зіткнуться зі специфікою українського бізнесу, вони як відкрили, так і закриють. І Україна за...
ну, закрити, зрештою, простіше.
закрити дуже просто. Ну, навіть просто, навіть не закрити, а просто нічого не робити. Ну, тобто представництво є, там сидить одна офіційна особа, яка, ну, жме руки і посміхається. Та? І все, більше ніякої діяльності. Закрити, не працювати легше, ніж працювати і щось робити. Це також треба розуміти. І е, якщо ну, у нас просто немає, якщо так станеться, то я просто банальна альтернатива. Е, от візьмемо контракт, потенційний контракт на ці самі тисячу Б М П Ц В дев'яносто, про які неодноразово говорили у Мінобороні. Це не абстрактна цифра у тисячу, це не абстрактна назва бойових машин, це не абстрактна B A E Systems, який відповідає за Ц В дев'яносто для України. Е, Є два варіанти. Перший варіант – ми їх закуповуємо. Ми просто беремо і закуповуємо, як є. Поточна ціна на ці Б М П у версії М К три плюс або М К чотири десять мільйонів євро за одиницю. Ну, в залежності від комплектації, може бути дорожче. Ну, от беремо, щоб було просто десять мільйонів доларів за одну Б М П. І є два варіанти, як ці гроші витратити. У будь-якому випадку ми повинні заплатити за одну Б М П десять мільйонів. Ну, вона не може бути безкоштовною. Перший варіант – ми просто беремо і віддаємо ці гроші B A E Systems. От, і вона їх збирає. Де вона їх буде збирати? У Швеції, тому що там основне виробництво, і також залучить, вочевидь, для такого масштабного виробництва безпосередньо свої виробничі представництва і кооперацію у Чехії та Словаччині, які зараз локалізують їх виробництво на рівні сорок відсотків, виробляючи, зокрема, башти і певну частину компонентів, використає виробничі можливості Нідерландів, тому що саме зараз безпосередньо йде модернізація поточних машин до нового рівня М У. І за рахунок такої кооперації ці гроші залишаться у Швеції, у Великій Британії, звісно, тому що B A E Systems – це велика британська компанія, і у цих країнах, які я назвав. Варіант два. Україна е, домовляється про рівень локалізації виробництва цієї Ц В дев'яносто і починає виробляти певні комплектуючі, і зазвичай, ну, можна домовитись, за прикладом контрактів з Братиславою та Прагою, на рівні сорок плюс відсотків локалізації. І сорок відсотків від всієї суми контракту залишається в Україні, тому що о, саме в економіці мається на увазі, ми все одно їх платимо, держава все одно має заплатити ці кошти, але сорок відсотків з них залишиться в економіці України, що дозволить запустити відповідні виробничі ланцюги, потужності і все те інше.
А потім знов-таки заробляти, коли українська потреба буде виконана, заробляти кошти на загальні кооперації, тому що вона нікуди не подінеться, тому що це загальні інвестиції. Два рівно варіанти. Для одного не треба робити нічого, окрім просто заплатити гроші. Для другого, для другого, щоб гроші залишились в країні, треба працювати на стратегічному рівні, забезпечуючи оборонному бізнесу відповідні потреби.
Угу. Ну, будемо на це сподіватися. Зрештою, що стосується, знову ж таки, виробництва українського, наш міністр оборони повідомив, що до кінця поточного року або на початку наступного українці побачать, їм представлять, точніше, інформацію про велику ракетну програму України. Що загалом відомо про ракетну програму нашої держави? В нас були як ті ракети, які застосовувалися, як «Нептун» там та інші, так і ті, які розроблялися з двотисячних років, але не пішли в хід, як «Коршун два» чи «Сапсан». Але загалом, як власна або наскільки сильно власна ракетна система для нашої країни може змінити хід війни? Ну, відповідно, ускладнити життя для росіян. Нам ж не треба буде питати дозволу, можна чи не можна. Це наше.
Ну, тут, тут, тут я намагаюся взагалі не коментувати українські О П К і або обмежувати коментарі стилем. Треба пам'ятати, що кожне українське оборонне підприємство знаходиться під постійними методичними ударами ворога. І попри такі удари все ж таки працює і навіть масштабує виробництво, але кожна розмова про те, що може Україна, ну, відносно виробництва озброєння, вона має бути дуже зваженою. Тому, що відомо про українську ракетну програму станом на сьогодні? Нічого. Публічно нічого не відомо, окрім дуже розмитих фраз відносно того, що є і використовується невідомо, що це таке насправді, окрім того, що це, скоріш за все, крилата ракета наземного базування під назвою «Паляниця». Ну і невідомо, скільки їх, навіть невідомо, в якому вона габариті. Відомо про те, що балістична ракета пройшла випробування. Треба розуміти різницю між пройшла випробування і завершила випробування, завершила випробування і почалось сері... малосерійне виробництво, і почалось повномасштабне серійне виробництво. Це між цими поняттями прірви у грошах та часі насправді. І зрештою відомо про те, що Нептун вже навчився бити, ну це давно, тобто двадцять третього року, але може бити по наземних цілях. Це все, що відомо про українську ракетну програму.
Стосовно, до речі, російських розробок, от вони не соромляться, в принципі, показувати, що вони можуть, що вони хочуть. Ясно, що десь прибріхують, але тим не менше, я, мені цікаво було запитати у вас за той факт, що росіяни показали, як вони тренуються виконувати перехоплення морських, морських дронів типу Магура В п'ять з використанням нової тактики, де вони на відосі скидають еф пі ві-дрони з гелікоптера Мі вісім. Але для чого їм це? Тобто раніше з'являлися відео, де от Магура долає там певну відстань, рухається до своєї цілі, і по ній стріляють з гелікоптера, по ній стріляють з корабля, по ній стріляють з, з берегового озброєння, а тут вони придумали використовувати навіть еф пі ві-дрони.
Ну, воно показує, по-перше, те, що тому що ми по ним не б'ємо, і насправді відомо завдяки цьому багато чого, де в них що знаходиться, в якому, ну, навіть цехах де що виробляється, завдяки таким поїздкам Шойгу, який, ну, коли, коли він був міністром оборони Р Ф, ну, так званим міністром оборони Р Ф. Відносно ж використання еф пі ві-дронів для перехоплення українських морських дронів, то, ну, так, війна дронів тепер виглядає таким чином. Тобто морський дрон атакує, його перехоплює повітряний дрон, і та, це не термінатори, але як є. Навіщо їм це? Справа в тому, що так раніше вони використовують, ну, вони використовують вертольоти безпосередньо для перехоплення морських українських дронів, причому розстрілюючи їх з або бортового озброєння, або навіть з ручного там озброєння, або те, що, ну, встановлено просто там на вертлюках, на цих вертольотах. Але, подивившись на це, наші розробники почали встановлювати у вигляді експериментів, очевидь, але тим не менш, встановлювати на морські дрони ракети зенітні, ну, точніше, ракети повітря-повітря ер сімдесят три, які можуть бити з землі на дальність там дванадцять кілометрів приблизно. І якраз для того, щоб збивати вертольоти, які полюють за морськими дронами. Рашисти на це подивились, і новий виток просто технологічного протистояння вони використовують, ну, спробують, напевно, ну, тому що це, от, що вони показали, це навряд чи вже серійне рішення, це такі експерименти, але вони дуже швидко можуть бути імплементовані, використати еф пі ві-дрони, які скидаються з вертольоту, у вертольоті сидить оператор і керує цим еф пі ві-дроном. Справа в тому, що дальність використання еф пі ві-дронів у таких умовах, тобто коли, ну, вертольот знаходиться на певній висоті, немає засобів радіоелектронної боротьби, немає е, якби перешкод рельєфу, тому що це водні поверхні, то там дальність керування буде більше, ніж дванадцять кілометрів. Тобто навіть теоретично таким чином можна не, ну, ворог просто виходить за межі ураження зенітних ракет, які можуть бути встановлені на українських дронах морських. Тобто, ну, це просто один з технологічних таких витків протистояння. Як Україна на це буде відповідати? Ну, вочевидь, все стає дуже складним, тому що, виходить, необхідно мати дрон, і не просто морський дрон типу Магура Б п'ять, який має в щось врізатись і там і знищити. Необхідно, щоб його прикривав вже морський дрон, який буде мати зенітне озброєння, його має прикривати морський дрон, який має бути оснащений комплексом радіоелектронної боротьби чи засобом протидії ворожим еф пі ві-дронам іншим, наприклад, кінетичними. Тобто, і це вже має бути багаторівнева операція з відповідною тактикою. Ну, це у будь-якому випадку просто еволюція війни дронів, яка зараз відбувається.
Угу. Ну, складне насправді рішення, але розуміємо, що в такому випадку, щоб протидіяти їхній тактиці, нам треба фактично Виконання операції стає дорожчим, але протидія і для них стає дорожчою з іншого боку, тому що їм теж доведеться вигадувати, ну, умовно, якщо так станеться, щось нове. Хоча за цим,
Ну, завжди так.
зрештою, за цим цікаво спостерігати. Пане Олегу, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олег Катков, це головний редактор Defense Express, з яким ми говорили про актуальну ситуацію з озброєнням, зрештою, і присвятили чималий відсоток нашої розмови тому, як зараз західні компанії намагаються зайти на український ринок для того, щоб допомагати Україні створювати озброєння, налагоджувати створення нового озброєння, виготовляти комплектуючі для експорту, для того, аби виготовляти певні види техніки чи зброї всередині нашої країни і таким чином гроші зберігати тут, накопичувати їх, витрачати на оборону власної країни.